Різні свідки у справі вбивства Ірини Фаріон називали різний термін своїх спостережень за убивцею, який вистежував українську націоналістку. За загальною оцінкою свідків, термін відстежування жертви убивцею становить два-три тижні. Цей термін помітно більший за час перебування затриманого В'ячеслава Зінченка у Львові у відповідний період. Але позаяк більшістю свідків не були названі конкретні дати, то слідство вважає, що цей термін міг становити лише десять днів, що й відповідає часу перебування у Львові звинуваченого у вбивстві юнака. І таку думку слідства дуже важко спростувати, якщо не виходити із більш конкретних свідчень очевидців, зафіксованих на відео у перші дні після вбивства. Ми з вами будемо опиратися лише на свідчення очевидиці, основного свідка у цій справі, яке впевнено фіксує день та годину першої появи їй на очі молодика в бордовій блузі та чорному капелюсі біля під'їзду, в якому жила Ірина Фаріон. Ця пані говорить так: він два тижні тут сидів на лавочці, споза тамтого ще вівторка. Я ще в десятій годині виносила сміття. Я думаю, що він так сидить в шляпі, в тому червоному. Прошу послухати пряму мову.
Він два тижні тут сидів на лавочці. Поза там того ще вівторка. Я в десятій годині виносила сміття. Я думаю, що він так сидить? В тій шляпі, в тому червоному.
Позаминулий вівторок на час цього інтерв'ю це дев'яте липня, а позаяк В'ячеслав Зінченко прибув до Львова із Дніпра вранці дев'ятого липня, то поліція має формальні підстави вважати, що це був саме він. Проте ми, на відміну від слідства, не є зацікавленою стороною у тому, щоб керуватися формальними підставами у своїх висновках. Отож пропоную глядачам простежити, чи міг фізично В'ячеслав Зінченко опинитися в дворі на вулиці Масарика три о десятій годині ранку дев'ятого липня. На жаль, поліція не повідомляє громадськість, о якій саме годині прибув Зінченко до Львова, вказуючи лише дату дев'ятого липня. Але це, як виявиться, невелика проблема.
Мати Зінченка говорить, що її син вирушив до Львова восьмого липня о вісімнадцятій годині поїздом. А позаяк жоден потяг не вирушає з Дніпра до Львова о вісімнадцятій годині, то можна дійти висновку, що В'ячеслав вирушив о вісімнадцятій не з Дніпра, а з дому, добрався до вокзалу і найближчим поїздом поїхав до Львова. Найближчий поїзд – це Дніпро-Ужгород, який курсує через Львів. Час відправлення з Дніпра дев'ятнадцята година тридцять хвилин. Час прибуття до Львова восьма година сорок сім хвилин ранку наступної доби. Тобто через одну годину тринадцять хвилин або через сімдесят три хвилини Зінченко вже мав би встигнути опинитися на лавиці на вулиці Масарика три, у цьому ж маскарадному костюмі, у якому бачили його свідки, зокрема й основний свідок убивства Ірини Фаріон. На перший погляд, здається, що це не було б занадто складною справою, позаяк від центрального залізничного вокзалу до вулиці Масарика три повітряним шляхом відстань становить шість кілометрів триста метрів, а автодорогами приблизно вісім кілометрів. Але так подумати можна було б лише в тому випадку, якщо б ми проігнорували ті деталі, які надала громадськості поліція. А поліція повідомила, що прибувши до Львова, Зінченко першою справою зайшов до одного із відділень нової пошти, аби отримати посилку, яку переслав сам собі. Поліція навіть перелічує речі, які там нібито знаходилися. Проте на фото, яке вона надала громадськості як доказ, помітно, що посилка непрозора і речей у ній не видно. А також помітно і те, що Зінченко тут, на світлині, у тому ж самому одязі, в якому пізніше його затримала поліція. Якщо ж припустити, що Зінченко надав новій пошті перелік цих речей під час відправлення, тоді випливає висновок, що він просто не може бути задіяним у злочині, позаяк нова пошта не вимагає обов'язково надавати такий перелік речей, та ще й із вказівкою фірми пошиття одягу, який ти пересилаєш.
Але факт є фактом. На фото із камери спостереження в одному із відділень нової пошти у Львові бачимо Зінченка, який приймає посилку. На те, щоб вийти із тунелю залізничного шляху, на який прибув цей поїзд, та зайти в приміщення центрального залізничного вокзалу, потрібно якихось п'ять хвилин. Ще приблизно одинадцять хвилин потрібно на те, щоб дійти до найближчого відділення нової пошти, як це показує карта Гуглу. Відстань вісімсот метрів. Щоб отримати посилку, також потрібно затратити на це приблизно п'ять хвилин, якщо не буде черги. І у підсумку ми вже маємо двадцять одну хвилину як мінімальну затрату часу на всі ці операції. Якщо вірити поліції, то у посилці Зінченко переслав собі такі речі: окуляри, панамку, накладну бороду, сумку через плече, рюкзак та шорти. У дворі на вулиці Масарика три його жодного разу ніхто не бачив із рюкзаком. Не було жодного такого свідчення, хоч поліція опитала близько дев'ятисот свідків, якщо їй вірити. За словами основного свідка, вбивця з першого дня постійно носив той же чудернацький червоно-чорний одяг. Кажучи інакше, для того, щоб потрапити на Масарика три у цьому одязі, Зінченко мав би викликати таксі, прибути до замовленого через букінг житла, отримати ключі від адміністратора, зайти в помешкання, залишити тут всі речі, окрім окулярів, панамки та маленької сумочки через плече, піти на базар або до магазину секонд-хенд, підшукати там червоні кросівки, бордову блузу, спортивні чорні штани та спортивну чорну футболку, яку піддягав під бордову блузу. Потім повернутися в наймане житло, переодягнутися, вийти з нього, викликати таксі і під'їхати ближче до Масарика три та пішки прийти на місце стеження. На усі ці маніпуляції потрібно йому було приблизно півдня, а якщо б добре поталанило із пошуком відповідного одягу та взуття, то справився б за три-чотири години. А відповідно до висновків слідства, все це він мав би робити за п'ятдесят дві хвилини, що дуже далеко виходить за межі реального. Ви можете запитати, невже слідство не могло врахувати ці факти та обставини?
А що ви хочете, панове, від слідства, якщо воно бідолашне змушене інкримінувати Зінченку навіть те, що він поцікавився у пошуку Google проросійськими політиками? На думку слідства, саме для того, аби їх потім винищувати. За словами куратора слідства Небітова, Зінченко розпочав свої убивства з Ірини Фаріон саме тому, що вона була найбільш беззахисною. Але це абсолютно нелогічне припущення, адже якби Зінченко справді знищив декілька проросійських політиків, то Ірина Фаріон була б першою, хто зустрів би ці речі гарячими оплесками. І який же артист буде шкодити собі, вбиваючи своїх потенційних шанувальників? Звичайно ж, це жарт, але в кожному жарті є якась часточка правди. Адже кожен патріот України чудово розуміє, що внутрішній ворог ще небезпечніший за зовнішнього. Але тепер виявилося, що Зінченко таки має алібі. Те алібі, яке проти власної волі надало йому слідство, зафіксувавши його на камері під час приймання посилки на новій пошті, а також навівши перелік речей, які були у цій посилці. А тим часом переможець битви екстрасенсів Макс Гордєєв підтвердив версію слідства, відповідно до якої вбивця це В'ячеслав Зінченко. Цікаво, як тепер він буде виходити з цієї ситуації? Напевно, скаже, що ті біси, які його зазвичай чесно інформують, цього разу чомусь помилилися, або ж вирішили зіграти з ним вар'ята на користь свого улюбленця Андрія Єрмака. Можу передбачити, що деякі з моїх опонентів писатимуть, що, мовляв, мати В'ячеслава Зінченка зацікавлена сторона, і їй не можна так легко вірити. У такому випадку виходитимемо із того факту, який наводить слідство. Зінченко прибув до Львова дев'ятого липня. І якщо він прибув ще вночі, то все одно мав би чекати, допоки відкриється нова пошта. А найбільш ранній час початку роботи відділень нової пошти – це восьма година ранку. Різниця із наведеними мною даними становить сорок сім хвилин.
Але й це ще не все. Адже магазини одягу, зокрема і секонд-хенд, у Львові відкриваються не раніше за дев'яту ранку, ті, що в центрі міста, а ті, що на окраїнах, о десятій ранку, і ринки Львова відкриваються також о дев'ятій ранку. Отож, не вдаючись до ненаукової фантастики, слідство ніяк не може довести вірогідність власної версії, яка наполягає на тому, нібито молодик у бордовій блузі, який вистежував Ірину Фаріон, це і є В'ячеслав Зінченко.